Для того, щоб дати тобі практичне уявлення про те, як працювати з JSX, подивимось на цю сторінку. Це найпростіший вайтовський home screen, який тобі достається відразу, як тільки ти встановив Vite проект, запустив його. Ми бачимо тут якусь розмітку, тобто вона з'явилась на екрані. Якщо я подивлюсь в View Page Source, то тут буде тільки один дівак з ID-шкою root, як ми і очікували. Але як з'являється ця розмітка, як її JSX написати і що воно таке, як воно виглядатиме в коді? У нас є компонент app в цьому application і. На useState поки що не звертаємо уваги, про хуки ми розмовлятимемо трошки згодом. Проте треба пам'ятати, що ось цей рядок коду відповідає за значення лічильника. Все. В змінну Gogi потрапляє значення лічильника, setCount відповідає за те, що прийняти якісь аргументи і змінити це значення лічильника. Все. Це все, що треба знати. Ми бачимо ті самі особливості, які ми тільки що буквально обговорили. Ось один єдиний JSX елемент, JSX фрагмент. Якщо я його приберу, на мене тут матюкатиметься все на світі і казатиме, що JSX expressions must have only one parent. І тільки так. Відповідно, повертаю цей only one parent, і все. Тобто return value має бути тільки один JSX елемент. Він може бути пустим, може бути пустим. Ну, в плані цей пустий тег, будемо його так називати. Фрагмент так званий. Всередині нього ти вже можеш навалити будь-яку структуру. Як ми бачимо, тут div, заголовок, і ще один div, серед якого своя там історія, і ще й пешка. Вони просто сусідні валяються. І як ми бачимо це на екрані, ми бачимо, що всередині ID-шки root, всередині div у з ID-шкою root є перший div, є заголовок, другий div і пешка. Ніякого спільного для них parent а більше немає. Тобто ось ця двіжуха слугує для того ж, для чого придумали document fragment. Якщо ти знаєш, що це таке. Не знаєш, можеш почитати, повернутися, зрозумієш, воно пазлік зійдеться. Якщо не знаєш, нема питань. Я люблю проводити аналогію з пакетом АТБ. От ми в пакет АТБ поклали оцей дівак, трошечки іще, трошечки іще, там яблук, суниць, якихось іще ягід, шоколадку. Пішли куди нам треба, вивернули цей пакет наізнанку, сам пакет запхали в пакет з пакетами, і все чітко, всі на своїх місцях, все добре. Так само отут пакет з АТБ і не відрендерився, тому що де він? А в пакеті з пакетами. У випадку з DOM деревом document fragment умовно знищується, в JSX відбувається щось дуже схоже. Class name, як ми бачимо, написано camel case і написано не просто клас, бо якщо я напишу просто клас, ми знову ж таки побачимо помилку, де нам що кажуть? Нам кажуть type, таратата щось вообще непонятне, is not assignable, то ще якась херня. Проте треба дочитувати до кінця і мати на це ресурс для того, щоб побачити: property class does not exist on type, оця якась дурня. Неважливо, що тут написано, по суті, поки що ти можеш це ігнорувати. Якщо придивишся, ти зрозумієш, що це за типи, на що вони існують. Проте бач, що did you mean class name? Ба, яке воно розумне. Тому що TypeScript. В просто JavaScript там би вже було б по-своєму. Ну, ми просто змінюємо на class name і маємо те, що маємо мати. OnClick, як ти бачиш, пишеться також через велику букву, тобто camel case. Якщо я напишу не camel case, мені знову плюватиметься і казатиме, що ні, братік, onClick does not exist, можливо, ти мав на увазі onClick через велику C. Так, я мав на увазі onClick через велику C, і тепер всі задоволені. Чому саме так? Тому що є деякі конвенції іменування JavaScript змінних. В JavaScript змінні ми іменуємо camel case. Відповідно, це, по суті, JavaScript змінна, і нам треба дотримуватися тих самих конвенцій. Можеш собі це так пояснювати. Всі інші атрибути, які складаються з декількох слів, так само отут писатимуться з допомогою цього ж camel case. Як ми можемо побачити, змінна Гогі також розміщується всередині просто коду. Ось це все, що ти бачиш до змінної Гогі, це просто текст. Все, що йде після неї, це JavaScript змінна, з неї буде достати значення, приведене до стрінгу і запхати назад і з'єднане з оцим текстом, який ми бачили попереду. От і все. Що ми, в принципі, і маємо на екрані. Бач, отуто card, пешка, ні, не пешка, button, count is і нолік. Воно навіть тут іде двома різними шматочками. Чому? Тому що поточне значення змінної Гогі було 0. Якщо я натисну на елемент скількись разів, спрацює onClick функція, якої ти не бачиш уже в фінальній розмітці, тому що це все хендлиться реактом під капотом, вся магія відбувається оця чорна для того, щоб прибрати зайвий код і продовжувати слідкувати за всім на світі. Я клацаю, змінюється значення змінної і перерендерюється, прошу помітити, навіть не button, а тільки ось цей шматочок тексту. Коли я нажимаю, ти можеш помітити, перерендерюється тільки він, бо саме він підсвічується оце там зліва на екрані. До речі, знову ж таки, ось от JavaScript змінні. В цю змінну потрапить шлях до ось цього файлу від кореню проєкту, в цю змінну потрапить шлях до цього файлу від кореню проєкту. Як ми можемо це перевірити? Ми можемо побачити, що в div ось в посиланнях є іміджі, і ось тут воно в теці SRC лежало, в корневій теці проєкту лежить цей white SVG, а ось ця штука лежить в SRC Assets, і там лежить React SVG. І ми можемо це перевірити, і це дійсно так. В assets React, отут Десь має валятися просто white. Ось він. Він валяється в теці public, відповідно, все, що валяється в теці public, в dev-сервері і потім в білді лежатиме поруч з index HTML. Таким чином, все практичне, що треба було побачити з роботи з JSX, ти вже побачив. Тепер я закликаю тебе створити так само проєкт за допомогою Vite, відкрити його, запустити, встановити всі залежності, потім запустити, поклацати ось цей JSX код, позмінювати місцями деякі елементи, можливо, змінити шлях до картинок, можливо, змінити то, як каунтиться counter, збільшувати його на 11, наприклад, кожен раз або щось таке. Поперейменовувати ці змінні, подивитись, що від цього відбувається, накопичити твій особистий набір помилок, і з цими помилками прийти до нас в коментарі і позадавати питання. Ми будемо раді тобі відповісти, тебе кудись перенаправити, підтримати і так далі.